Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, ви, власне, і створили тризуб. Розкажіть загалом, як це відбувалося?
Ну, як відбулося? Це почалося з 18 травня, 18 наприкінці весни, майже десь на початку літа почалося приблизно. Значить, я працював спочатку в графічних варіантах, вибирали серед десь 20 різних, 10 різних графічних варіантів, потім колеги з художників, дизайнерів, архітекторів, графіків, моїх друзів збиралися і перебирали ці всі варіанти, потім вибирали якийсь один, ми перетасовували їх, потім вибирали ще раз, переконатися, що ми вибираємо правильний варіант. Потім, коли ми вибрали цей правильний варіант, ми вже переходили до, я вже перейшов до моделювання з пластиліну і моделював різні варіанти, заплетені, такі як у Володимира, з гранями, різні, ну і зупинилися на тому, який зараз. І потім цей варіант, який зараз існує, я фізично зробив різні зразки, підвісив їх на щиті. Міністр Ткаченко приходив, дивився, яка могла бути товщина, ми з ним радилися і прийшли до висновку, що 20 сантиметрів – це оптимальна товщина, тому що у нас був діапазон від 30 до 15, здається, сантиметрів. От. І я вважаю, що вона вдала, не за велика, не за маленька. Дуже добре читабельна, але не кидає на себе власну тінь, що дуже важливо для сприйняття. Тому що у нас орієнтація щита північна. Потім фінально я ж зробив вже архітектурний проєкт разом з моїми архітекторами, це найкращі архітектори, які будували половину Печерська, половину Києва. І зробив погони цього тризуба, вивісив його там на щиті і тоді вже відніс, сфотографували, подивилися. Потім я це відніс в Мінкульт, потім це віднесли в Кабмін, це все було погоджено. І отак почалось, зародився, значить, той тризуб, який зараз.
Як відбувався загалом демонтаж радянського гербу і встановлення українського символу?
Я хочу одразу наголосити на тому, що роботи на складних умовах, тому що навіть зараз влітку, дуже, якщо внизу є хоч невеличкий вітерець, то це значить, що там шквальний вітер на горі. От, і умови праці, коли шатається рука з щитом і шатається люлька, яка висить, вона шатається в різних напрямках, і треба, щоб перелізти в люльку, подолати таку, знаєте, прірву 93 метри, десь там більше там, 60 сантиметрів прірву. Тобто треба застрибнути в цю люльку буквально.
і з неї працювати, з неї щось там зрізати, там, і так от відбувалося, собственно кажучи, демонтаж і монтаж цього герба. І я, значить, особисто брав в цьому участь, вимірював до міліметра, центрували ми герб. Я хочу наголосити на тому, що Батьківщина мати, вона дуже вдало була зроблена. Це, знаєте, як якась ракета космічна, тому що там на 8 метрах похибка складає 5 міліметрів. Це взагалі ні про що. Саме тому я взагалі хочу, скажімо так, сказати всім людям, які хотіли би там щось, якісь там дискусії, чи треба взагалі її знести, це совок. Ну, ніякого там совка немає, оскільки я навчався у Бородая безпосередньо, це мій був професор, коли я навчався з 96 по 2004 рік в Академії мистецтв національній. От, я з ним спілкувався стосовно своїх перших пам'ятників, зокрема Святослава в центрі Києва на коні. От, я скажу, що я нащадок його вчення, продовжую його вчення українського монументалізму. Вони трошки змінили скульптуру Вучетича. Ескіз був змінений, скульптура стала спокійніша, порівняйте із тим, що зараз в Волгограді. Абсолютно стримана, абсолютно вертикальні спокійні ритми. Енергія в неї не кинетична, статична, але вона, скажімо так, трансцендентна. Вона нас рухає крізь віки. Оцей меч, який є символом, взагалі, він такої якраз довжини, він нагадує нам і древньоримський меч, нагадує наші мечі доби Володимира Хрестителя. От. Вона абсолютно впевнено стоїть, не, скажімо так, вона вдягнена у римський хітон. У неї зачіска і пропорція голови дуже схожа на каріатид, які підтримують Парфенон. Тобто я не знаю, хто каже, що вона там совкова. Абсолютно не совкова скульптура, дуже вдала і, скажімо так, якщо її хтось би і робив, то вона просто нереально дорога. Зараз найбільші світові держави не можуть собі таке подібного навіть дозволити зробити. Так що давайте користуватися тим надбанням, які зробили два українські скульптори – Євген Вучетич і Василій Бородай.
А от з вашої точки зору, чи потрібно перейменовувати монумент?
Так, абсолютно. Ми ж не перейменовуємо, ми просто робимо ребрендинг. Так же само, як ми не втручаємося, я не втручаюся у композицію самого автора Бородая, я просто дію в рамках щита, ми замінюємо просто символіку на щиті. І так же само ми не втручаємося в саму суть назви. Коли ми уточнюємо, що у нас батьківщина, вона одна, це Україна, ми просто уточнюємо, що це Україна мати. Вона була з прототипом для неї була скульптор Кальченко. От, це вона була колега Бородая, дуже відома скульптор, от, класика українського мистецтва монументальна теж. Так що українські скульптори мали за модель українську жінку, абсолютно українська скульптура.
От, Україна мати. Я думаю, що це дуже вдало. Тим більше зараз вона пасує, оскільки зараз на неї нарешті встановлено символ України, Київської України Русі, да, який був 1000 років назад, грубо кажучи, сама була потужна, надпотужна держава в тому світі, в тогочасному світі, да, коли там наших північних сусідів взагалі там вбивали купців і ніхто не повертався, звідти не було ні торговлі, нічого там. Вони вийшли з первісного общинного строю буквально там, може, років 100 назад. У нас вже був розвинута держава, закони, руська правда, тобто свод законів абсолютно, потім козацька демократія. Тобто у нас ну, все було. Навіть Геродот нас згадав як велику Скіфію, ще коли батько історії, це п'яте сторіччя до нашої ери, вже згадував від Сяну до Дону, і на 1100 кілометрів північніше від Дніпра це була Велика Скіфія. Ну, а на північних територіях він згадував, що жили андрофаги, це людожери. Ну, вони, бачите, дуже добре наслідують свої традиції.